Іванов.
Я перепрошую.
Зі мною тепер поруч є Андрій Китаїв, мій постійний, так би мовити, е, нормальний кент, як, до якого я єдиний, напевно, тут нормально ставлюся після Грішина, а глядачі його хейтять.
Привіт.
В принципі, там на Yotube можна робити, я дізнався,
Я, я багато бачив, поверніть Китаєва в студію. Ти що?
от, він нікуди і не йшов.
Я навіть, я навіть, дівчатки, оставляйте телефони, написав.
Правильно.
Ну все.
Там на Yotube можна робити опитування, і після того, як буде ефір уже покладений на, еф- там, на запис, я там зроблю опитування, типу, ви за Китаєва чи проти, бо там люди голосують в коментах не так активно.
Ага.
А там таке оп, вискочить опитування, і можна буде голосувати за Андрюху. Тема нашого наступного обговорення що?
Я буду топити за.
Так, ну, понятно, чекай, у мене тут суперечність інтересів. Так, де тут сценарій? У мене є крута штука, я дивлюсь на сценарій.
Така фляжечка.
Всі...
А ти що, мив?
Ось воно, луганське походження.
Ну, Луга... Луганськ.
Камброд!
<laughs>
Що ви хотіли? Значить, що у нас є тут? У нас є тема, яка, е, я вам зараз її вкидаю. Не знаю, чи, чи ви хочете подивитися. Давайте почнемо, напевно, з фотожаб, яким, якими рясніє, значить, інтернет. Фотожаби присвячені одній темі тижня, гарячій темі тижня. Називається «Ринок нерухомості». Ну, не даремно я там згадував про сільського діджея. Так що зараз на екрані з'являтимуться фотожабки.
Скажіть діджею, я просто хуєю.
Сережа, ти обіцяв.
А, я перепрошую.
Що з людиною вода робить з пляшки?
Ні, ну це, ну це, ну це пряма мова, це ж з пісні.
Та? Та. В мене є теж, типу, ахуєть, я прийшла к вам петь.
<laughs> Це клас.
Ну, а де фотожабки? Друзі, фотожабки дуже хочеться. Фотожабки, фотожабки. От! Так, святий Сергій Безсребренник, покровитель убогих і бездомних. Це те, що з'явилося в мережі. Я ще раз, я не автор цих жаб, і мої друзі не автори цих жаб. Ми дивимося, значить, є наступне. Вам видно? Да. На екрані, так?
Так, так, пшонка, пшонка.
Так. Ну це не Пшонка, це Лещенко.
Ну, я... Пшонка style це, так званий.
Так. Так.
Я б, я б, я б, я б, до речі, на місці пшонки тут, фу, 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 свят, свят, свят. От, але б я брендив би, це знаєш, пшонка style, пшонка style, як то, як злочі зробили то, то, то ж, взуття.
Так. Бач, ну що я тобі скажу, ти попав, Сережа каже, типу Луценко, типу Лещенко. Ну це ж приписують таких слів Луценко, очевидно.
Ні, краще було написати «купуй еще». Як він, знаєш, то «ищи еще», то «купуй еще».
Ага. Роман Шрайк, прошу выдать кредит в размере ста тысяч долларов на покупку квартиры в Киеве. В случае необходимости готов стать депутатом. Ну, <laughs> розумієте, такий гумор у нас. В принципі, Рахманін все написав про це.
Ага.
Якщо хто хоче, може почитати статтю Рахманіна в «Дзеркалі тижня».
Єдине що,
Оксана, у тебе не чути зараз. А, чути?
Чути мене?
Ти єсть.
Звичайно, звісно.
Моя ти золота. А що ж ти пішла?
Єдине, що я... Ні, я думала, що буде тема якась інша.
Вставай тут.
Єдине, єдине що...
Григорічні шкварня, яка інша тема?
Як, ну...
Це топова тема, я думаю, що ми сьогодні торкатимемося і хочеш ти, не хочеш, ті, хто прийдуть пізніше, обов'язково про це будуть говорити. Тому що це топова тема тижня. Це навіть більше, ніж iPhone сім і iPhone Plus.
Да. На жаль.
Ну, на жаль, звісно, а що? Ну, яке щастя, я б не хотів.
Рахманін, да, Рахманін все написав. А, єдине, що Рахманін забув, а, ну, або не схотів з, з, з почуттям милосердя написати, це е, про причину тої дурості, яку вчинив, тої помилки, яку вчинив Лещенко. Я вважаю, що, я вважаю, що, слухай, ми з Лещенком знайомі понад десять років.
Ну, розкажи ти.
Він зовсім не дурний, от совершенно. У нього а, прораховано кожні десять кроків, на десять кроків вперед. От це, о, ця помилка, то, що він зробив, це помилка.
Так.
Я вважаю, він втратив просто, втратив е, е, інстинкт самозбере...
Почву. Да, вот нет, тут почву, почву под ногами человек потерял.
почуття інстинкту самозбереження. Ні. Да. А, а, а чому він це зробив? А того, що, хлопці, згадайте, от мені дзвонив просто в Італію, мені дзвонив один друг, ми з ним говорили, він казав, що це продумана акція, я кажу, да,
Мені в Італію дзвонив один друг.
Пороб, поробили, поробили,
колега,
Звучить десь так. Мені в Італію.
поробили, поробили.
поробила, поробила хто? Я йому казала, згадай, як ти, а, як ти себе поводився, коли ти а, зі своєю дружиною зустрічався. От що ти заради неї робив? Каже, ну да, через забор стрибав. Я говорю, правильно. А сказала б тобі стрибнуть з е, обрива, ти б стрибнув із обрива. І він стрибнув. Все, всі біди в цьому житті від жінок.
Як вчителька в школі каже, а як всі будуть стрибати з дев'ятого етажа, ти теж будеш стрибати з дев'ятого етажа?
Слухай, от до чого призводить...
Да.
Ага, отак, отак.
Ну,
Да.
От до чого призводить нереалізоване лібідо.
всі, всі,
То есть все женщины
Слухай, ну.
всі, всі
зло, да?
Ні, ну, давайте
біди від жінок, да, я вам...
Все женщины зло, поэтому
серйозніше поговоримо. В принципі, в принципі, там є картинка е, цього будинку, про який йдеться, про, про який всі говорять. Е, будинок на вулиці Івана Франка, одинадцять. Це ось тут, недалеко.
Недалеко і дуже красиво.
Ось якщо подивитися, оцей будинок стоїть, отой зелений великий, його видно, та? За ним стоїть новобудова, так званий дім Жванії, побудований є. От трошки, от посередині прямо. І оцей будинок одинадцять, це на, на вулиці Івана Франка, трошки нижче, там у двір виходить, от, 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 отуда. Ну, я як з місця подій репортаж веду, дивлюсь на екрані, просто обіцятися, мені треба ще шолом, типа, да, мені ще бронік, каску.
сто дванадцятий канал був на місці забудови і ти ще. Репортаж з петлею на шиї і стрімиш, да.
<laughs> Так.
Угу.
От, оце там. Е, Олена Притула, яка позичила Сергію е, Лещенку сто п'ятдесят тисяч доларів, хотілося б знати готівкою або безготівкою, живе напроти, будинок вулиця Івана Франка, дванадцять. Е, от, власне, це все, що я хотів сказати з цього приводу. Будинок можна показати, там є картинка на веб. Е, прямо на сайті є цей будинок, який рекламується, і там вартість навіть написана.
Ну хіба то хата?
Ні, ну,
Тож, то,
Ніхера собі хата, я такий хештег придумав.
то, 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 ж, то ж хатинка, як казав
Ну так.
слухай, ну, насправді проблема в тому, що людина одним кроком загубила собі політичну кар'єру, незалежно від того, чи доведе він а, походження цих грошей.
Леонид Даніл, Данилович. Я не вірю в це. Я не вірю в це. Я думаю, що в нас дуже коротка політична пам'ять, на жаль. От, і е, я не думаю. Я думаю, що...
Ти знаєш, скільки бажаючих Лещенко буде це пригадати?
Слухай, ну я, я перепрошую, Оксана.
Всяких алігаторів.
Ну послухай, ну у нас, от диви, от зараз один з найжорсткіших критиків е, Лещенка, Ляшко. Ну ми всі бачили, що з ним робили просто на, на, на своїх моніторах. От, ми розуміємо, скільки коштує, як він картоплю збирав.
Що з ним робили на своїх моніторах?
Та, та ну таке, ну в принципі, ми ж, ми ж, ми ж толерантні сучасні люди.
Ти про відео старе там, яку ми вчора дивилися з Вікою, типа, я йому кажу: "Боря, ти не те робиш".
Боря, ти да. Боря, що ти робиш?
Він мені в
Ну?
Ні, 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 ні.
три часа ночі дзвонить, каже, постільного біля нема.
Ні.
І я це що, мушу йому вести постільне бельё?
Ні, ну ми всі знаємо, де живе Ляшко, правильно?
Я йому кажу: "Боря, ти не те робиш".
Е, ні, ми просто, ні, ну просто я, я кажу про те відео там, де нема слів.
А що?
От, і е, таке, от, і...
Ах ти любитель клубнички.
Ні, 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 ні. От, так от, і ми знаємо, що він, ми, ми знаємо, що він збирав картоплю в зіллі чи, чи в чому він там збирає.
Ні-ні-ні, але подивився до кінця.
Тобто ми все це розуміємо.
Ми знаємо, що він поряд з Клюєвим живе.
Смотри, я, я,
І всі люди розуміють. Але при цьому, при всьому тому, що люди розуміють, що він бреше, він багатьом подобається і має електорат.
не, не, сма- с- ну смотрите, тут немножко не так. Давай, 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 давайте, если мы говорим про, про Лещенко и говорим
А ну, а ну давай, от у тебе завжди якась.
Теория.
про, про э, Ляшка, то
З небес має бути зараз промінь світла,
Мы говорим о короткой
от
просвітлення на,
политической
короткой
На
на
памяти.
Андрюшу.
Андрюху, і зараз просто якась
политической памяти. Смотрите, есть в политике есть такое понимание, как ожидание, да, то есть вот что сделал Лещенко? Он натянул на себя мантию честного борца с коррупцией. Значит, если он э, будет э, нечестный, значит, все, ему задница. А, е, а что такое Ляшко? У, у Ляшка нету борца с коррупцией.
срака дошка.
У Ляшка есть э, шоу клоунада, такое как бы у Черновецкого, такое у, это его место занял Ляшко.
Я тебе о том же. От него никто не ждет, ну...
Там совершенно другие. Понимаете? То есть ситуация в чем? Вот это в ту же ловушку попал Ющенко. Что плохого Ющенко сделал для страны? Да все хорошее. Но то, что делал,
Да ничего
Тоха, а
я, то,
хорошего.
будиночок показали цей чи ні?
что делал Янукович потом, то, что делал Янукович потом, то, что делал э, все остальные политики, это э, гораздо больше проблем. Но они не натягивали на себя правильную мантию. И вот поэтому Лещенко потерял э, не только свой имидж, он еще э, повредил э, имидж всей журналистики. Потому что теперь, если народ э, свято верил, что «Украинская правда» — это хорошо, что они помогают э, семье Гонгадзе, теперь «Украинская правда» есть к ним вопросы. А где бабки? Откуда бабки? Откуда деньги? Откуда все?
А на каком основании получались гранты, если вы прибыльная организация?
Неприбыльная.
Вот, отку- откуда этот, а если...
Ні, ну це ж Юр, Юр, ну, Сереж, ну юрособа є приватне підприємство.
Он же неприбыльная была. Да.
Власник Олена Притула, статутний фонд сто гривень.
Угу.
І є громадська організація. Суперечності в цьому немає. Гранти може отримувати громадська організація. Це не заборонено мати і комерційне підприємство, і громадську організацію.
Ну, то есть тут, тут, тут возникает вопрос к,
Тут якраз в мене, ну, питань ніяких нема.
к американским друзьям. А, они сейчас начнут ревизию, а правильно ли они вообще выдают гранты?
А, а тем ли людям они выдают?
Я, ти думаєш, що почнуть ревізію?
Как это? Ну, а как
Думаю, что нач...
Я переконаний.
Думаю, что... Нет, я думаю, что выводы просто сделают. Может, и ревизию не начнут.
Ну, выводы они то
Ні-ні-ні-ні-ні, я вже переконаний, вже почали.
Да?
Так.
уже, уже начали, да? То есть, то есть это, это проблема. Давайте посмотрим немножко шире на ситуацию. Как так получилось, что, а, Лещенко потерял почву под ногами, что он э, решил, что он святее всех святых, что...
Я утримуюся від оцінок.
Оксана відповіла.
Хочу зауважити дуже.
Я ж тебе сказала, лю- люди, влюбляющиеся, имеют обыкновение
Люди
А, а,
Це
терять
влюбляются, люди
люди
мозги.
а,
<laughs>
встречаются,
встречаются, женятся.
а, то есть,
О,
женятся.
а, а, до, а до этого такого не было,
Та-да-та-да.
та-та.
да? То есть, ну, он, он давно крышу потерял, ну давайте что, просто он на этом, на этом попалился.
А? Бэк-вокал, смотри. Не.
А до этого он, он себе позволял какую...
Можна, можна я трошки зроблю зауваження по бухгалтерії, да?
Э, да, да.
От я читаю, Іванов, звісно, як тепер очільник сайту «Еспресо», ясна річ, що...
Неповну декларацію приніс, да?
Да. Ні-ні-ні, вони, вони повісили, що він не може купити Лещенко навіть сукупний дохід Притули, Топольської, і Лещенка, і Лещенка...
Ну, тому що у нього була тільки частина документів.
Це неправда.
А що?
Стоп, хвилина. Ну, хвилину дайте
Ну.
Так, так, так. Угу.
договорити, що він не може купити цю квартиру. З іншого боку, з'являється публікація на, <laughs> вгадайте де, на громадському ю ей, що він міг три такі хати купити.
Що міг? Шість.
Я, можна, поділюся власним досвідом придбання в кредит, заощадження коштів. Якщо у когось є е, бажання практикум по PayPal, я це за окремі гроші більше роблю. <laughs> Так от, да.
<laughs> Мастер-класс, да.
Я коли купляв хату одну, коли купляв одну машину, другу, і потім ми купляли спільну хату, ми завжди брали кредит в банку. Це дуже просто звітувати. Брали кредит в банку під, скажімо, під заставу моєї нерухомості, яку я придбав раніше. Кредит в банку брався під купівлю квартири, під заставу цієї ж квартири. Коли ти купуєш машину, ти, повірте мені, навіть коли це йшлося не про чотири, не, не про чотириста тисяч, не про сім з половиною мільйонів, гроші менші були. Як важко відхаркувати, платити по кредиту, тіло кредиту, ці відсотки ти рахуєш. Святковим є день, коли ти розрахувався. Не можна нічого не їсти, ні какать, ні спать, ні водить свою любимую, якою б вона не була, в кіно, не в кіно,
В Исландию водить.
<laughs> Например.
да, куди завгодно. Ну, або ти, або я важко, важко уявляю, як е, будь-хто, я без прізвищ зараз, отримавши прибуток в гривнях, побіг в обмінний пункт і купив на все бакси, і склав, значить, готівку, і сидить на них, і нічого не їсть.
Все, вот. С Исландии все началось.
Тому що я бачив, як Сергій Лещенко їсть на кухні на тринадцятому поверсі. Ну, ясно, що це не ресторан, ясно, що не в присутності Григоришина, але їсть, і щось одягає на себе, і машину треба заправляти. Так що не треба свистіти про те, що цих грошей було достатньо.
Пошли сходим в Исландию.
Идем. Сейчас выходим.
Ну, просто сходим в Исландию.
А що це таке, ти поясни?
Задорого. Ісландія – це страна.
Ісландія – це країна, так.
Ну, я знаю, там українці зіграли один-один з Ісландією, останню
Красиво, дуже фьорди, там всі дела. Слава Богу,
Так, так, так,
це. Да.
повезло.
так.
Ну і що?
Так, very expensive.
Ні, ну просто м, я знаю, про що каже Іванов. Е, першою ластівочкою було, коли е, дівчина Сергія почала постити красиві е, подорожі їхні в Ісландію, що, в принципі, вже могло наштовхнути користувачів Фейсбуку на те, що трошки дорого. Знаєш, я, з'ї...
Оксана, ти з'їздила в Італію за триста вісімдесят євро.
да, я з'їздила за триста вісімдесят євро.
В Ісландію, може, вони пішки пішли.
Ага.
М, Вплавь.
Так, так, так.
Да.
Я за триста вісімдесят євро з'їздила, да.
Фьордами.
Фотки постила красиві, але у мене, ну, я хату не купила, звиняюся, поки що, да?
Поки що.
Ну, давай.
<laughs> Тебе нема в кого позичить.
<laughs> Так, так да, є це?
До речі, і- я думаю, що окремий випуск має бути програмою. Оксана Денисова буде розповідати, як з'їздити в Італію там за, за триста вісімдесят євро.
Як за триста вісімдесят євро? Да.
Так, Андрю, Андрюха не закінчив, я його перебив, чесно.
Це клас.
Вот, э, с- э, с- э, да, см-
Я перепрошую.
Да.
смотрите, то есть, да, то есть давайте посмотрим. Ну, м, к- конечно, женская отмазка, что э, и все в нее больше поверят, чем то, что я буду говорить, да, что человека пороблено, что він закохався, и давайте ему все простим. Идеальная отмазка, вопросов нету. А, Лещенко, до- Ле- Ле- Лещенко должен так лямчик, этот, ну, ме- метра, ме- метра десять на, на квартире выделить.
Это не отмазка. Это констатация факта. Да все ему никто больше не даст уже.
А, вот, э, <laughs> вот, ну, тут уже, э, это, это влюбился чувак, отлично.
Не хочу я с ними жить.
То есть, но давайте по сути. Они были э, э, на информационном поле где-то э, и, э, монополистами на правду. А это, извините, убивает почву под ногами. Э, Кроме, то есть у нас очень много журналистов выпускается каждый, каждый год вузами, но они не в состоянии.
Буряки теж вродять щороку.
Ну так вот в том-то и дело. Почему только эти двое?
Але буряки не беруть перо в руки і не пишуть на комп'ютерах.
А, вот, то есть, и, и, то есть что у нас происходило? Двоих накачивали информацией.
І не ведуть блоги.
Они, э, д- э, д- э, они, э, э,
Хоча ліпше буряки вели блоги. Иванов, поменяйся с Китаевым местами.
да. Вот, дво- двоих накачивали информацией, э, ну, Мустафу и Лещенко. Они были монополистами на правду, они были, они рассказывали то, что никто э, до этого не делал. И вопрос был э, следующий: а откуда у них была такая информация? Никто, никто про это не задумывался. И, и мы понимаем, что если бы это сделал э, не Иванов, э, прошу прощения, э, вот, вот, если бы это сделал не, э, не Лещенко и э, не Мустафа, то, эти, то этого журналиста уже бы нашли э, непонятно где, без рук, без ног э, и все остальное.
Та що там, ладно, нормально. Я не, не приховую.
То есть,
Да ну неправда, это, Андрюш, ты, ты утрируешь, конечно.
ну, ну как, это что у нас...
Ну, каждый журналист получает э, определенную информацию, свою, у каждого есть свои источники. Понятно, что у них источники лучше. Они работали на американское посольство. Они от, э, Лещенко, отрабо...
Причем тут там Григоришин что?
Лещенко отработал им, Лещенко им отработал Манафорта.
Григоришин что, сотрудник, сотрудник, сотрудник американского посольства Григоришин или что?
Теперь он им не нужен. Сейчас можно проверить. Все. Ну, слушай, ну...
Левочкин американский сотрудник?
Да при чем тут что вообще?
Притом, Оксана.
Не.
Ну, ну, притом, ну, ну где там американский...
Да, одно другому вообще не мешает.
Не, ну как это, ну, ну как
Не.
Ні, ну потому що, потому що Льовочкін, Фурсін.
это...
Ну кто...
Ну, то есть, ну где там американское посольство? Ну, извините, ну где?
Вы, вы, ну...
Где Григоришин этот, это? То, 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 что они прикрывались американским посольством, ну так и надо говорить.
А давай... Нет, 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 подожди. А, нет, а возьми, Андрюша, и пойди возьми в НАБУ информацию из черной бухгалтерии партии регионов по Манафорту. Иди сейчас и возьми. Кто тебе даст? Этого никто не даст. Это дает НАБУ, а НАБУ это дает по указке американского посольства. Никто не может туда, потому что они сидят на их грантах, никто не может туда больше залезть. Вот. Эта ситуация, Манафорт был полностью отработан Лещенком. Он же принес эти распечатки.
Ну, Ну, он ж
Але Але що цікаво, це ж не
Вот.
почистил их, да?
повна інформація.
А, почти.
Почистил, да. Да, абсолютно, то есть это.
А це, це ж не повна інформація.
Ну, конечно.
І, до речі, я, я можу сказати, що навіть ця, ця, ця інформація...
Потому что Григоришин, с одной стороны, это не значит, что американского посольства нету с другой, понимаешь?
Слухай, слухайте, Андрюша.
Не, не, так это, так это как раз является отмазкой.
Mm.
Андрюша, я перепрошую.
Ну, то есть это,
І навіть ця інформація щодо купі-, купівлі квартири, вона не є повною. Тобто я очікую з наступного тижня питань, пов'язаних з способом життя молодих пасіонарів.
І даже это еще Прокофьевна.
До речі, те, що, те, те, чим вони займаються, я навіть вигадав такий термін. Пасіонарії займаються пасіонажем. От. Тобто всі підробиці пасіонажу, пасіонажу, подробиці, а в, а в них підробиці.
Ага.
Ну тепер і що ще?
Та, насоси на дачу.
Я... Ні, ну а що, що ти написав сьогодні?
ну, неважно, да, что, что этот,
Етер який?
А, шабатний.
Шабатний, шабатний ж.
Анінс, анінс, е, е,
А, анінс шабатного,
А нет.
этот, а,
шабатного етеру. Запрошуй, будь ласка, Івана Леньова.
Да.
Чекай, а що ми цю тему закрили?
Ми ще
Що, ну потім
Ні, ну
не...
повер...
хорошо, ну тоді, тоді, тоді в кінці цієї теми, поки я кидаю цибулю, цілу цибулю, а зараз все підряд, знаєш, що, я кинув м'ясо, все, порізав, значить, м'якоть, ребра кинув цілком, хай варяться, відварюються, ну, щоб кістки.
повернемось. Ну, шановна, мите... митець, митець сиди, сидить.
І цілу цибулю кидаю, оце, значить, цей процес зараз триватиме певний час. Не знаю скільки, поки цибуля, знаєте, з неї має вилізти така пф, штука, серцевина. І тоді, і вода, ти думаєш?
І вода має стати прозора. Думаю, ну, якщо цибулю кидаєш, в бульйон кидаєш.
Не знаю, борщ головне варити з любов'ю. Це головний інгредієнт, любов.
А Яневський сьогодні у вигляді голограми має бути?
Любов до...
Чи що?
Яневський сьогодні буде о шістнадцятій тридцять.
А, супер. А я думав, він такий, як ото.
Тому, добре, тоді, тоді, значить, в завершення цієї частини про нерухомість, тому що тема сісік не розкрита, те, що називається. От, е, музична, музичне завершення цієї теми у виконання ка ве ену, е, бо зна якого року минулого століття, розганяємо і далі переходимо, значить, вже до наступного гостя.
Ми ще не раз повернемося до нього. Все, ми вон із кадра.
Ну ні, зараз. От.
А.
У Сережи все получается. Ребята похлопали Сереженьке, Сережа молодец. Пам-пам-пам-пам, Сережа молодец.